Фіскального розриву або тих коштів, яких не вистачає на виживання країни, складає 289 мільярдів гривень. Вдумайтесь, в країні 289 мільярдів гривень немає на те, щоб покрити дефіцит. З чого складається ця цифра? Перше. Це загальна цифра дефіциту державного бюджету 2014 року, яка складає 71,6 мільярда гривень.
Запитання від
Друге. Це так звані надуті доходи державного бюджету України, які пропонувались урядом Азарова, які неможливо виконати, так як були неадекватні макроекономічні показники. Країна падала, а вони показували, що в економіці буде ріст. Промисловість скорочувалася, вони показували, що промисловість росте. Загальна сума таких коштів 34 мільярда гривень. Третє. Це втрати соціальних фондів через неправильно прораховану макроекономічну базу 2,9 мільярда гривень. Четверте. Це те, що ми зустрічалися з мерами міст, і вони ставили питання, де їхні гроші. Відповідаю. Гроші територіальних громад.
Там його
Фактично
Сказать власти, что